Привіт-привіт усім, усім моїм підписникам, усім моїм огородникам, усім моїм любителям тепличок, усім сьогодні величезний і сонячний привіт. Дивіться, яке у нас сьогодні сонечко, і яка у нас гарна і така, знаєте, досить весняна погода. Незважаючи на те, що сонечко, у нас сьогодні трошечки зранку морозець, і земля у нас ще досить, знаєте, така зверху покрита інієм. Снігу у нас вже немає, він розтав, але іній досі, досі є у нас на землі. Сьогодні я вийшла подивитися вже погоду, і у мене є ось такий термометр. Це звичайний термометр, можна купити на AliExpress, можна там в будь-якому магазині, Аврора, Копієчка і, ну, ви зрозуміли, і в таких різних магазинах. Сьогодні хочу я в перший день поміряти температуру землі, тому що багато було запитань на тему того, коли ж починати сіяти, коли ви відкриваєте свій тепличний сезон, починаєте щось садити, вирощувати. Все залежить, я вам скажу, від температури землі, від погоди. І як ви бачите, незважаючи на те, що сьогодні дуже сонячно, тепло, все-таки повітря ще досить холодне. Ну, звісно, лютий місяць, двадцять третє лютого, це ще ж не березень, і е, погода досить змінюється часто. Тому я сьогодні вирішила всім показати, що ось таким термометром я міряю температуру землі, для того, щоб вже зрозуміти, можна копати, сіяти, садити, що робити, тому що ми не знаємо, наскільки у нас прогрілася чи взагалі ще не прогрілася земля. Тому сьогодні для всіх моїх огородників, які мене запитували, коли ж, коли ж садити, коли сіяти, що робити нам. Тому сьогодні вам показую, будемо заміряти з вами температуру землі. Включаємо. Так, ну що ж, будемо зараз заміряти. Дивіться, я поставила ось термометра і дивимося, <clears throat> наскільки наша земля прогрілася. До речі, багато запитували, де я проживаю. Я проживаю в Рівненській області, місто Корець. Тому орієнтуйтеся по своєму регіону, по своїй області, тому що Україна велика, у нас і клімат дуже відрізняється. На заході у нас трошечки все набагато пізніше, південь більш тепліше, тому орієнтуйтеся. Ось дивіться, бачите, градусник показує нам один і один градус. Тому досить холодно. І ще декілька днів треба, щоб була така сонячна погода, щоб наша земля прогрілася. Щоб знати приблизно один і один градуса, бачите, так і тримається. Тому земля досить іще прохолодна.
Я ще нічого не сіяла, нічого ми ще не садили. Як бачите, сьогодні тільки заміряємо температуру землі. Сьогодні у нас двадцять третє лютого, тому ще день-два і будемо щось уже починати робити, тому що досить холодно і, незважаючи на те, що сонечко, земля ще досить холодна. Один градус прогрілася земля, це на відстані буквально п'яти сантиметрів. І ще один градус тільки. Ну, але ж все-таки сезон уже скоро треба починати. І думаю, що ще деньочок-два і будемо з вами вже працювати. Так що підписуйтеся на мій канал, стежте. Обов'язково пишіть коментарі, буде цікаво відповісти на всі ваші запитання, почитати, що саме вас цікавить. Ну і, звісно, підписуйтеся, обов'язково підписуйтесь та підтримуйте мій канал. Ну а на сьогодні все. Всім пока-пока!